Сніпети, тобто заготовки, шаблони для якогось коду, на прикладі тега picture для різних розмірів екрану. Переходимо в шестерню Snippets, вибираємо New Global Snippet, пишемо назву сніпету, наприклад, P P P, Enter. Е, Є в нас з вами така заготовочка для сніпету, ми її видаляємо. Я оставив свій сніпет. Picture Tag. Це просто назва вашого сніпета. Далі йде префікс, це якраз маленька приставочка, яка буде використовуватися для того, щоб написати цей шаблон, використати його. Body – це тіло нашого сніпета, тобто код, який буде вставлятися на сторінку. Зверніть увагу, кожен окремий рядочок цього коду потрібно розділяти комою і брати в подвійні лапки. Таким чином, у мене два, три, чотири, п'ять рядків, всі розділені комами, зверніть увагу. І там, де долар і один або долар два, це якраз місце для вашої табуляції, куди ви будете вставляти свої заготовки. Давайте перевіримо, як це працює. Пишемо picture, натискаємо Tab, і ми бачимо, що у нас вже є заготовка для того, щоб використовувати тег picture. Тобто ось сюди, в оці місця, ми вводимо шлях до наших файлів JPEG, JPEG або інших форматів. Вже медіазапит прописаний для того, щоб було мінімально вісімсот або чотириста пікселів. Так, ось тут. І останній JPEG файл, звичайний, і description. Ось таким чином ми створили з вами сніпет і використали його.